Так, це ж треба, блядь, атмосферу весілля. Коли в тебе болить поясниця. Сука. Шановні гості, дорога родина, раді вас вітати в 2025 році. Як кажуть, щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. А ми довго думали в нашій мінімалістичній редакції, з чого починати новий рік. Редакція, до речі, складається з того, кого не можна називати, але навіть якщо він збриє бороду, то вміще нікуди не зникне. Та мене сьогодні, вашого інформаційного йолопуку, хай буде. Між іншим, ця роль для мене <laughs> не нова. Бачите, Дніпропетровська вже нема, а я якось вижив, хоча от на це Різдво це було трошки проблематично. Така от історія. Отже, треба з чогось хорошого, вирішили ми, а його не так, щоб дуже багато було. Проте знайшли вихід і будемо говорити сьогодні про хороше. Друзі, про закінчення війни. Дисклеймер. Очевидно, що ми не астрологи, нумерологи і не ясновидящі, це от туди на СТБ, тому передбаченню цього відео не буде, ну, в усякому разі, від нас. А от що буде, так це підбірка пророцтв і вангувань наших шановних діячів та експертів, і тут є де розгулятися навіть за умов, що ми не беремо до уваги прогнозів потомственних ворожок. Варіантів маса на будь-який смак. Очевидно, що ми не збирали прямо усі передбачення, але запевняємо, що в нашій підбірці самий цимес. Погнали, очевидне і невероятне. Значить, попереду у нас ми ставимо найвпливовішого і найдотепнішого аналітика, у якого 33 бойових виходи за 2-3 неділі. 14 березня 2022 року Олексій Арестович на рандеву із Марком Фейгіним видає вот що.
Я думаю, что не позднее мая, начала мая, мы, скорее всего, должны выйти на мирное соглашение. А может быть, и гораздо быстрее, посмотрим. Я беру самый крайний. Сейчас вилка. Сейчас или в течение недели-двух быстро будет мирное соглашение с отводом войск, со всем остальным, либо попытка второй раунд где-то нашкрести там этих самых условных сирийцев, выкидывать на второй раунд, но после того, как мы их перемели, в середине апреля, к концу апреля договор.
З мирною угодою тоді, кстати, не склалося і не допоміг навіть Арахамія в модному кіпаріку, а вже в грудні того ж року Роман Світан, з 97-го року полковник у відставці, а нині воєнний експерт з усіх питань, вангує слідуще.
Когда, по вашим прогнозам, закончится война в Украине и какими могут быть ближайшие знаковые достижения ВСУ на фронте? Ваши ожидания?
Весной точно мы закончим, мы выйдем на границы 91 года и вступим в НАТО. Это уже видно, это движение и по границам, и по НАТО. А в ближайшее время мы увидим два направления движения к Азовскому морю и в Луганской области в сторону Счастья. Это то, что будет до Нового года. И, скорее всего, до Нового года мы уже начнем заходить в Крым.
А дальше там вообще пісня.
Мы даже одного шага по российской территории не сделаем. Мы не россияне, нам чужого не надо.
Роман, привіт, піди подстрижися. Сьогодні в Курську черговий етап двіжухи від ЗСУ. Але, друзі, хто ми такі, щоб спорить зі Світаном, он льотчик в танке горел. Крутішим за Світана в наших широтах прийнято вважати тільки ще одного полковника у відставці, Олега Жданова.
У нас есть шанс на успешное контрнаступление, и к концу года или к осени этого года мы можем закончить горячую фазу этой войны. Есть такой шанс. Остается надежда, как говорится, умирает последней и является самым, самым стойким чувством человека.
Олеже Володимировичу, у мене десь стійке відчуття, що нас наєбали. Вибачте. І вновь продовжується бой, і знову Олексій Арестович. Вже будучи в ранзі екс-радника адміністрації президента, ага, Офіса президента. Це, бачите, я настільки старий, що, коротше, живу ще минулим. Олексій, спілкуючись із своєю паствою на Тель-Авівщині, знов вангує кінець кінців.
Вот эти частные движения на Бахмут — это всего лишь попытка выровнять линию под оборону хорошую и доставить нам определенные неприятности. Мы их сейчас немножко там подвинем, потом еще раз подвинем, еще раз подвинем, и на этом все. Возможно, они посыпятся раньше. Возможно, охранники Путина станут миллиардерами в ближайшее время, кто его знает. Как бы, да, всякое может случиться. Но мы исходим из планирования. Военное планирование не позволит им двигаться дальше, чем за февраль 2024 года уверенно. Единственное, что они смогут делать, это призывать бесконечная масса пехоты. Но пехота против Химарса и F-16, вы же понимаете. Да. Поэтому, ну, месяцев 9, и все закончится в самом худшем варианте.
Там в кінці, правда, розмова перетворилася на поле чудес з подарунками, але це вже інша історія. Червень 2023 року мощніший інсайт залетів у свідомість співгромадян через телемарафон із вуст Михайла Подоляка, антикризового менеджера і радника голови Офісу шостого президента України. Ми, до речі, в етерах на UMN придумали синдром Єрмака Подоляка.
Чи означає це, що війна таки точно, ну, в цій гарячій фазі триватиме до 24-го року?
Війна закінчиться, скоріше за все, набагато раніше. Давайте дочекаємось результатів наших збройних сил, які дадуть нам ці результати, і тоді будемо вже займатися плануванням. Це перше. Друге, абсолютно точно Путін може чекати все, що завгодно, але дочекається конкретних юридичних проблем, які будуть реалізовані набагато раніше, ніж вибори, виборчі перегони в Сполучених Штатах. Це друга складова, третя складова. Сьогодні у світі точно, незалежно від того, хто буде де президентом, я маю на увазі в демократичних країнах, ніхто не буде підтримувати абсолютно відверто геноцидно режим Путіна. Путін обнулений повністю. Тобто так, безумовно, в самій Росії він ще на щось там впливає, і то в мене вже є величезні сумніви, що він там на щось сильно впливає. І це буде тільки погіршуватись для нього. Але з точки зору глобальної політики Путіна як суб'єкта не існує.
Суб'єкта, може, і не існує, але об'єкти ця сука продовжує вправно запускати по Україні. 25 грудня нажухав мені дитину, яка приїхала в гості з Польщі. Йдемо далі. Жовтень 2023 року, на арені знову Олег Жданов. Цього разу ми вже чуть-чуть на лижах, і наші прогнози, я ізвиняюсь, фігуральні.
Я остаюсь при своем мнении, что к концу весны, начала мая мы должны закончить активную фазу боевых действий, ну, как минимум, с выходом или максимальным приближением к границам 91 года. С освобождением Крыма то точно. Иначе это не состоится. Вот, и освобождением Донбасса и Луганска. Вот. А дальше вот эти 6 месяцев от 8 мая до 8 ноября, это может быть этап переговорного процесса и подписания регулирующих или юридических документов, которые закрепят окончание этой войны. Но активную фазу, я думаю, что именно к началу предвыборной кампании Джо Байдена Соединенные Штаты будут стараться подтянуть.
Ну а далі в листопаді на зльот знову пішов Світан.
Война горячая нет, она сильно не затянется. Исходя из тех планов, по крайней мере, политических наших гарантов по Будапештскому меморандуму американцев, политическая борьба в Америке, наша победа над российской армией, она вплетена в эту борьбу политическую. И основная фаза должна закончиться где-то осенью следующего года, как раз перед выборами президента Америки.
Вплітали, вплітали ми свою перемогу у вибори в Штатах, да не вплели як годиться. Вангувати ще надо вміть, чуйка має бути і потомственні задатки, як у Ольги Полякової.
Путін вмер. Це я точно знаю, я відчуваю такі речі. Немає його в живих. І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Якою?
Цією весною, яка буде 24-го року.
Оль, ми віримо, чесне слово. Липень 24-го, «Держите меня семеро», на арену виходить Гордонадамус і озвучує свої умозаключення.
Смотрите, я не Нострадамус, не Ванга и не пророк. Я не делаю прогнозы. Я свои умозаключения озвучиваю. Я не боюсь это делать. Я вообще не боюсь. А что мне бояться, если я же не на пустом месте что-то говорю? Я же, наверное, что-то знаю. Теперь подойдем к тому, что я знаю. Для того, чтобы взять на себя смелость публично сказать, что война закончится в этом году, а я взял на себя эту смелость и публично сказал: война закончится в этом году.
Той рік закінчився, і слава Богу, але прогнози не збулися. Проте, хто ми такі, аби кпинити Дмитра, всі можуть помилятися.
25-го року, 26 жовтня буде мир. Ось я вангую. Давайте. Якщо не закінчиться війна, можете мене піймати.
Григорій Сковорода говорить зараз.
А він так говорив?
Да, він так і казав, 26 жовтня можете мене піймати.
Ну, коротше, можете. Я вже просто спизділа раз. Я вже просто сказала, що весною 23-го року війна закінчиться. І мало того, моя мама мені позвонила і каже: "Оля, це ж правда?" Я кажу: "Мама, я не знаю". Вона каже: "В смислі, ти ж сказала по телевізору". А вона думає, що все, що кажуть по телевізору, це правда. Значить, і я кажу: "Мама, я не знаю, але я дуже надіюся". То я зараз не надіюся. Я точно кажу, дивіться, всі мене знімають, да? 26 жовтня 25-го року точно вже буде мир.
Але за рік до цієї знаменної дати у велике пророцтво повернувся пан Дмитро. Правда, цього разу спирався вже не тільки на умозаключення, а під'їхали ще опыт та інтуїція.
Ну, когда я слышу прогнозы, когда закончится война, в каком году, в каком месяце, это все несерьезно. Это все несерьезно. Тут можно жить или информацией, или ощущениями, прозрениями, как угодно называй, или информацией и прозрениями. Я живу информацией и прозрениями, моими собственными. Поэтому я уверен, что война, горячая фаза войны, завершится до конца этого года.
Да що ж такое, ставки сделаны, ставок больше нет.
Совершенно уверен, что горячая фаза войны завершится в этом году. До конца года. У нас сегодня какое число у меня все?
13, пятница 13, Дмитрий Ильич, все вот так вот идет.
Прекрасно. То-то нас сегодня так ожесточенно бомбили и терзали. <laughs> Вот идиоты.
Даже, да.
А речь идет о выходе Украины на границы. Сейчас все ждут 91 года. Нет, нет. На границе 23 февраля, 23-24 февраля 2022 года.
Сейчас мне скажут: "Ну ты дал". Не, да я просто знаю, о чем я говорю. И на другое руководство Украины не соглашается.
Ну, наше керівництво може і не погодиться, а от Роман Світан категорично проти і переконаний, що нам затято потрібні кордони 91-го року.
1500 километров фронта, 1,5 миллиона военных сцепилось между собой. Расцепить это невозможно. Остановить можно более-менее горячую фазу. Если когда выйдем на границы 91 года, тогда Украина, украинская нация, украинская армия может, в принципе, как-то передохнуть. А до этого времени это минимум 3 года воевать. Потому надо эти вопросы все понимать, не рассчитывать на разные даты, разных блогеров, разные прогнозы в этом смысле. Прогноз вот один. Восстановление территориальной целостности и суверенитета государства. Кому эта задача не нравится, ну, могут заниматься своими делами, называется.
Це останнє передбачення від наших вангодамусів, яке ми обробили. Якщо коротко резюмувати, друзі, то мир він колись таки буде, або в середу, або в жовтні. Тут, може, і треба було б щось сказати розумне, але нічого влучнішого, ніж те, що ми щоразу повторюємо в кінці випуску, ми не придумали. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування. Ой, блядь.
А в ногах у меня два кота лишь.